Друзі, вітаю! Є в наявності ось такий космоліт, дуже шикарне крісло з металевою спинкою якісною, з підголовничком. Є регулювання підголовничка по висоті, ось ця штука викручується, він піднімається, регулюється. Підголовник з натуральної шкіри, прям дуже-дуже плотна, якісна натуральна шкіра в ідеальному стані. Сітка з карбону, я не знаю, що потрібно з нею робити, щоб вона зносилась. Металева якісна спинка, яку теж дуже-дуже важко щось з нею зробити. Спину тримає шикарно. Підлокотники теж з натуральної шкіри, вони ось так рухаються по висоті, піднімаються і фіксується енне число положень. Сидіння зі шкірзамінника, але теж дуже-дуже якісний, в ідеальному стані, який прослужить років 10 і буде так само ходити. І сидіння дуже легко перетягнути у випадку, якщо з ним щось станеться. Тобто його можна буквально за декілька годин за ціною в 200 гривень перетягнути сидіння, і воно буде ще роками служити. Металева якісна хрестовина, прорезинені колеса. Хрестовина прям дуже-дуже міцна, вона важка. Механізм мультиблок – це один з найкращих на ринку саме з мультиблоків. Регулювання по висоті і регулювання жорсткості качання. Тут все теж металеве, всі кріплення, все підлокотнички, все дуже-дуже якісно зроблено, зафіксовано. А і підлокотники у нас ще рухаються, кути нахилу змінюються. Крісло просто шикарне. Якщо у вас вага ближче до 150 кг, ідеальніший варіант.